Всім привіт! Хочу сьогодні приготувати американські панкейки. Для цього мені потрібно було 3 столові ложки сахара, 2 яйця, ванільний цукор, розпушувача треба буде 2,5 чайні ложки, 60 г масла, 300 г молока теплого і 300 г борошна. Яйця з цукром збиваємо до густої піни. В чисту суху посуду просіюємо муку, додаємо потім розпушувач і щепоточку солі. Тепер в нашу яєчну суміш, бачите, ось піна, яка взбилася, додаємо сухі інгредієнти і збиваємо міксером. Забула сказати, що перед тим, як всипати муку, я ще налила молоко. А тепер взбила муку, значить, з молоком і яйцями. Тепер вливаю масло, перемішую і буду жарити. Беремо суху сковородку, нічим її не змазуємо. Зараз будемо, вона підігрівається, будемо накладати тісто. Все жариться. Ось уже перша порція є, один вже з'їла, попробувала, дуже смачний, дуже смачний, дуже пухкенький, вони такі класні. Ось такі вийшли панкейки. І поливаємо їх маминою домашньою згущеночкою. Буде смакота.